Hi guys! І сьогодні я хотіла з вами розібрати такі цікаві фрази, до яких до складу входить слово get. Як ви знаєте, get – це отримувати, але вони дуже часто це слово використовують, щоб створити якесь фразове дієслово. Наприклад, get on. Get on – це заходити на якийсь вид публічного транспорту. Get on a bus, subway, train і так далі. Коли ми йдемо, тобто сходимо з цих засобів транспорту, ми кажемо не get out of, а get off з двома літерами F. Get off the bus, train, subway і так далі. Коли ми кажемо про машину або таксі, ми скажемо get into the car, taxi. Коли ми виходимо звідти, ми кажемо get out of the car or a taxi. А також, коли ми в автобусі, ми скажемо I'm on the bus, тому що ми можемо там стояти. On a train. Коли в машині, in a car, тому що ми там сидимо.